Планета кіно це щось. Від джеку. Кльове місце. Це північний полюс. Це прикол. Вчора ввечері червоного, також відомого як Санта-Клаус, хтось викрав. Ви кажете: Санта-Клауса бандюки забрали. Ти найкращий шукач у світі. Ти допоможеш знайти його. Я працюю сам. Не цього разу. Ти мені не до душі. Кажу це одразу: з усіх присутніх ти найгірший. Гарсіє. Що за ця? Застосувати силу. Він не лишає вибору. Ти мій, поки не знайдемо його. А, боляче. Раджу діяти швидко. Кіхті! Купуємо різдвяні подарунки? Тут портал. Може, поясниш? Портали в магазинах іграшок, частина полярної транзитної системи. Хапай тачку, треба поквапитись. Як ти доповнив цю реальність? А це ні працює не з усім, ні тобі не дам, ні я за кермом. Годі запитань. Сідай. Хто забрав ніка? Вони з піса небезпечні. Якщо я тут не потрібен, можна, я в машині зачекаю. До Різдва 24 години треба знайти його. Рятуємо різдво. Скажи це, не дочекайся. Це тобі не забавки. Прикрити нас у нас сніговики. Радий знайомству, кела щасти тобі з цим.